Україна, відкриті долоньки і Eneida зібрали вас сьогодні для того, щоб відсвяткувати День захисту дітей, яке відбулося, яке ми відсвяткували 1 червня, але ще й для того, щоб зробити з вас янголів Збройних сил України. І, друзі, і сьогодні буде неймовірне свято, тому що ви сьогодні будете не лише розважатися, а й... Знаєте, що будете робити? Можливо, хтось здогадався, ні? Сьогодні ви будете збирати коробки гостинці для наших захисників. Потім в кінці ми їх запакуємо, напишемо листи, розпишемо прапор і зробимо красиве відеозвернення. А потім на вас чекають ще подарунки. Окей? Зробимо? І ваша назва? Мрія. Далі. Жовтенька команда. Подивіться, які вони красиві. Там навіть хлопчики є.
Волонтери, що? 3, 4.
Волонтери, мрія. Ваша назва?
Давайте так, я вам
Перемога! Перемога!
1, 2, 3. Вогники! Молодці!
Пікселі! Пікселі!
4.
Незламні! Незламні! Помаранчеві!
Пенсійний фонд!
Хто?
Пенсійний фонд!
Пенсійний фонд? <laughs> Пенсійний фонд, подивіться на цей пенсійний фонд. Блакитні, ваша назва!
Жовто-блакитне серце!
Жовто-блакитне серце, що це твориться? Ну, що?
Калина!
Калина, ну нічого собі! Синенький, ваша назва!
Сльози, сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Час кохати. Залишайся золотом і літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива.
Ми, діти з різних куточків України, дякуємо вам, захисники, за захист.
Слава Україні!
Але чекайте, ми ще не розходимося, хустинки ніхто не знімає. Добре? Зараз ви будете отримувати подаруночки. Будь ласка, залишайтеся тут, в центрі. Ні, нам треба два кроки назад зробити. Ми будемо кликати вас по прізвищу. Будь ласка, відійдіть назад. До інструкторів.
Я повернусь на світанку, серце вкотре йокне незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже, як тебе не бажати, очі сині, колір небеса, кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над нами літають вони.
Далі. Є чи немає? Немає Адаменко Катерини, так? Адаменко. Нема. Дона і Дівіченко Олександра. Добряк Діаночка, де ти, сонечко? Діанка, де? Діти розпишу. Добряк. Добряк.